Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я продовжую робити вулик з очерету. Перед вами ось такі стінки, як їх робити, подивіться моє відео попереднє про вулик з очерету. Вверху буде силочка на нього, я вам рекомендую спочатку його подивитись, а потім вже дивитись ось це відео. Ось так ці стінки будуть скріплюватись, тому бачите, крайні бляшки на одній стінці є, а на другій немає. Вони там не потрібні. По суті, це набагато вигідніший вулик, економніший, ніж купувати дерев'яний вулик. І він легший від дерев'яного. Да, цей вулик не так гарно виглядає, як дерев'яний вулик, який зроблений на професійних станках. Але мене він повністю влаштовує, тому що він зроблений своїми руками. Ось такі шурупи я буду використовувати для закріплення. Шурупи вісімка, стінка чотири сантиметри. Можна навіть коротше використовувати, але щоб краще трималось, я буду закручувати вісімку. З кожної сторони по три шурупи, кожен брусок по шурупові. Ось я їх наживив і тепер буду закручувати. З середини, ось бачите, такі бляшки, їх можна і ззовні також ставити. От я ставив дерев'яні брусочки. Вони надійніші, а зсередини їх не поставиш, тому що рамки будуть не впирати. І ось наш корпус повністю скручений. Тепер треба робити гарними ось ці краї. Бачите, тут в мене трошки трісло, але це не проблема. Це все сховається. Ну, по суті, ось такий корпус. Мені подобається. Ось дивіться, тут, бачите, на крайове не трісло, бо там брусок ширший, тут вужчий, тут знову ширший, також не трісло. Тепер приступаємо ховати ось ці краї. Для цього нам потрібно ось такі дві дощечки. Ця вужча закручується з цієї сторони, а ширша з цієї. Таким чином, ось ця вужча, вона прижме очерет, а ця ширша, вона сховає стик і також прижме його. Їх я забиваю на звичайні цвяхи, цвяхи сороковочка. Цього достатньо, можна п'ятдесятку використовувати, трішки краще буде тримати.
І бачите, ось ця тріщина, по суті, повністю ховається, тому я й казав, що це не проблема. Ось так виглядає у збитому виді. Очерет гарно прижатий з однієї сторони і з іншої. І так, я вже зробив повністю всі чотири сторони. Це низ корпуса. Низ, бачите, гарний, рівненький, боки також гарні. Це ще покраситься. Зверху треба трошки підфугувати, де виступають такі краї чуть-чуть вищі, там на міліметр два. Але це не проблема. І ось десять рамок вміщається цей вулик. Я спочатку планував робити на дванадцять, а потім вирішив на десять зробити. По суті, це мій перший вулик з очерету. Але я думаю, що не останній. Буду робити другий магазинний корпус, також по можливості вам покажу. До речі, оці боки дерев'яні можна замінити ось такою бляхою, це металопрофіль. Тоді вулик буде легший і не такий об'ємний. Тут одну сторону потрібно зрізати. Ось я вам покажу, як це буде виглядати. Дивіться, ось цю сторону, що справа, ми зрізаємо і лишаємо буквою Г. І він також, по суті, ховає повністю всі стики. Це, по суті, навіть кращий варіант, як бити дерев'яні дощечки. Але, по суті, ці дощечки — це відходи, вони, в принципі, пішли на дрова, а так вони мені ще послужать декілька років. Ось тут буде верхній льоток, я його просверлю цим брускове, а нижній льоток він вже буде робитись у, у днове вулика. Ось такий вулик у нас получився. Мені подобається, як для першого вулика, то, на мою думку, добре. А тепер я вам розкажу про прес. Товщина пресу сорок два міліметри, якщо ви стінки плануєте робити сороковку. Це для того, щоб легше було стінку витягати, бо якщо буде сорок, то вона буде стрянути. Висота у мене шістдесят один сантиметр десь, ну тут не принципово, плюс-мінус, робіть яку вам зручніше. Ширина цього пресу сорок шість сантиметрів. Але якщо ви там бажаєте, наприклад, робити на п'ятнадцять рамок або навіть лежаки на двадцять, то потрібно робити довший прес. Для корпусних вуликів, от, по суті, цього достатньо.
Цей брусок теж, по суті, має сорок шість сантиметрів. Я зразу його зробив бутончий, но дошка прогиналась, і я його наростив. По центрі ось такий шматок металу. Це для того, щоб вал у нього впирався. Ось ця ямка для того, щоб вал не вискакував з місця. Якщо просто буде в дерево впиратись, то з часом зробить отвір наскрізь. Тут в мене ось такі гайки, вони приварені до шайбів, а шайби прибиті до бруска. Його довжина така ж сама, по суті, як і довжина преса, сорок шість сантиметрів, товщина сорок. Всіх цих брусків всередині товщина сорок. Тільки оцей нижній, що на пресу, він має товщину сорок два міліметри. Ці мітки в мене виставлені під даданівську трьохсоту рамку. Можна під рутовську виставляти, під магазинну, під українську. В принципі, як вам зручно, який вулик бажаєте, цим пресом можна таку вісту зробити. Ось цей брусок десь в мене має тепер товщину вниз п'ять сантиметрів. І прекрасно, він не прогинається. А коли був тільки два сантиметри, ця дошка прогиналася. Ось такий прес зроблений із того, що було під руками, в принципі, так само, як і вулик. Затрати мінімальні. Дякую всім за те, що переглянули відео. Хай щастить!